Якщо людина, вона споживає інформацію або якийсь візуальний ряд, або якісь картини бачить, що викликають у неї викид адреналіну і таке відчуття небезпеки, в її емоційний стан, її нервова система приходить в гіпертонус, в збудження, то це неминуче лишає певний слід. Тому що у нас і так життя непросте, і стресів вистачає. Тут людина ще штучно ці речі провокує. І я знаю не один випадок, коли люди потім мали проблеми зі сном. І це питання навіть не духовне, а суто душевне, психологічне питання. Їх переслідували певні думки, певні спогади, певні враження від того, що вони бачили, тому що очевидно, що цей продукт зроблений одразу від початку із ціллю людину налякати, а переляк – це є одна із форм такої травми.